Модельний ряд процесорів на архітектурі Zen чотири поповнився рішеннями лінійок Ryzen Pro сім тисяч та Ryzen Pro сім тисяч сорок. Перші розраховані на використання в комп'ютерах із платформою A M п'ять, а другі знайдуть застосування у ноутбуках. За технічними характеристиками вони близькі до випущених раніше чіпів Zen чотири, але при цьому виділяються на їхньому тлі додатковими функціями безпеки та розширеною підтримкою. Ryzen Pro сім тисяч досягають частоти п'ять і чотири гігагерци, на сімсот мегагерц більше, ніж у моделей лінійки Ryzen Pro п'ять тисяч. У середньому максимальна частота збільшилася на чотириста сімсот мегагерц, базова частота підвищилася на сто сімсот мегагерц. Всі настільні сі пі ю характеризуються ті ді пі шістдесят п'ять ват та поставляються з фірмовим процесорним охолоджувачем у комплекті. Усього процесорів три: дванадцятиядерний Ryzen дев'ять Pro сім дев'ятсот сорок п'ять, восьмиядерний Ryzen сім Pro сім сімсот сорок п'ять та шестиядерний Ryzen п'ять Pro сім шістсот сорок п'ять. Що стосується мобільної серії Ryzen Pro сім тисяч сорок, то до неї увійшли три моделі серії H S з теплопакетом тридцять п'ять п'ятдесят чотири вати та три серії U з теплопакетом п'ятнадцять двадцять вісім ват. У їхньому арсеналі шість або вісім ядер Zen чотири, шістнадцять мегабайт ель три кешу, модуль Ryzen ей ай, який відповідає за прискорення роботи алгоритмів машинного навчання, та графічний блок ар ді ен ей третього покоління, що налічує до дванадцяти Compute Units. Нові процесори Ryzen Pro орієнтовані на корпоративних клієнтів. Вони володіють розширеними функціями захисту даних та підтримкою різноманітних рішень щодо віддаленого управління та діагностики. Компанія A M D цього року вчинила вкрай незвично, представила топову Radeon R X сім дев'ятсот, а потім бюджетну R X сім шістсот. При цьому моделей між ними не просто немає, навіть свіжих чуток про них останнім часом не з'являлося. Однак, схоже, такі відеокарти все ж таки будуть, тому що A M D засвітила джі пі ю Navi тридцять два. Матеріал було знято ще тридцять першого травня, але увагу на нього звернули лише зараз. Відео було знято під час інтерв'ю Лізи Су виданню Forbes. На відео можна бачити різні чіпи A M D, включаючи невідоме рішення, що складається з п'яти кристалів. Цей чіп схожий на Navi тридцять один, котрий використовується у відеокартах R X сім дев'ятсот X T та X T X. Для нього теж характерне багаточіпове компонування, проте з боків центрального кристалу джі сі ді знаходяться чотири мікросхеми ем сі ді замість шести. Власне, мова майже напевно може йти про джі пі ю Navi тридцять два. Згідно з наявними даними, Navi тридцять два у кристалі джі сі ді міститиме шістдесят блоків Compute Units на три тисячі вісімсот сорок потокових процесорів, шістдесят чотири мегабайти Infinity Cache та двохсот п'ятдесятишестирозрядна шина пам'яті. Відеокарти на базі графічного чіпа Navi тридцять два оснащуватимуться шістнадцятигігабайтним відеобуфером. На основі цього джі пі ю очікується вихід відеокарт Radeon R X сім вісімсот та R X сім сімсот, але останнім часом було чути лише про мобільні адаптери.
Компанія A M D представила два нових сімейства серверних процесорів EPYC – Genoa-X та Bergamo. Характерною рисою перших став збільшений обсяг ель три кешу завдяки технології три D V-Cache, а другі можуть похвалитися великою кількістю ядер. Обидві лінійки вже почали постачатись партнерам A M D. Серверні чіпи EPYC Genoa-X близькі з характеристиками до звичайних EPYC Genoa. Вони теж базуються на архітектурі Zen чотири, мають конструктивне виконання S P п'ять, дванадцятиканальний контролер D D R п'ять чотири вісімсот та сто двадцять вісім ліній інтерфейсу P C I Express п'ять нуль. Однак на чіплетах з ікс вісімдесят шість ядрами у них розпаяна мікросхема з додатковим ель три кешем, завдяки чому сумарний обсяг кеш пам'яті третього рівня становить до тисячі ста п'ятдесяти двох мегабайт. Усього компанія підготувала три моделі: дев'яносто шестиядерна дев'яносто шість вісімдесят чотири ікс, тридцятидвохядерна дев'яносто три вісімдесят чотири ікс та шістнадцятиядерна дев'яносто один вісімдесят чотири ікс. В той самий час процесори A M D EPYC Bergamo базуються на архітектурі Zen чотири C. У них компанія перейшла на шістнадцятиядерні чіплети, на тридцять п'ять відсотків зменшила площу одного ікс вісімдесят шість ядра, а також урізала обсяг ель три кешу в одному блоці сі сі ікс до шістнадцяти мегабайт. У результаті площа одного шістнадцятиядерного чіплета Zen чотири C виявилася не сильно більшою за восьмиядерний Zen чотири – сімдесят два і сім десятих міліметрів квадратних проти шістдесяти шести і трьох десятих міліметрів квадратних. Топові сі пі ю Bergamo пропонують сто двадцять вісім ядер Zen чотири C при двохсот п'ятдесяти шести мегабайтах ель три кешу. Новинки також використовують сокет ес пі п'ять, мають сто двадцять вісім ліній P C I Express п'ять нуль та дванадцятиканальний контролер D D R п'ять чотири вісімсот. Поки A M D навіть не говорить про плани випуску відеокарт R X сім вісімсот і R X сім сімсот, а показує лише джі пі ю, автор порталу Igor's Lab спробував оцінити можливу продуктивність R X сім вісімсот X T. Для цих цілей він узяв професійну Radeon Pro V сім тисяч вісімсот, що вже вийшла, і розігнав її до частот, характерних для ігрових карт R X сім тисяч. В результаті отримав не особливо придатне рішення, і така штучна R X сім вісімсот X T, залежно від розширення екрану, лише до дванадцяти з половиною відсотків швидша за шість вісімсот X T і загалом відповідає шість дев'ятсот X T. З одного боку, це дуже скромний приріст, з іншого сім дев'ятсот X T виходить приблизно на двадцять відсотків швидшою, тобто в такій ситуації R X сім вісімсот X T просто не може бути набагато продуктивнішою, враховуючи наявність старшої моделі. Як ми вже переконалися на прикладі R X сім дев'ятсот та R X сім шістсот, у цьому поколінні A M D наголошує на співвідношенні ціни та продуктивності. R X сім дев'ятсот X T коштувала на старті всього дев'ятсот доларів, а отже R X сім вісімсот X T буде ще дешевшою. При цьому варто пам'ятати, що шість вісімсот X T свого часу стартувала з шістсот п'ятдесяти доларів, тобто якщо A M D хоче зберегти підхід з ціноутворенням, нова карта має знаходитись у цій же ціновій категорії.
На тлі зростаючої кількості скарг на розплавлені дванадцять плюс чотири контактні роз'єми живлення дванадцять V H Power у відеокарт, виробник CableMod поділився своїми спостереженнями з цього приводу на форумі Reddit. Представник компанії повідомив, що з моменту початку продажу кастомних кабелів живлення у березні цього року компанія реалізувала десятки тисяч кабелів нового стандарту. Однак кількість скарг на обгорілі конектори з того моменту склала всього близько двадцяти, а отже проблеми спостерігалися у менш як одного відсотка від загальної кількості. Примітно те, що декілька власників кабелів CableMod у гілці коментарів цієї теми повідомили про розплавлені конектори, проте представники служби підтримки виробника вже займаються цими питаннями. За словами CableMod, основною причиною несправності дванадцять V H Power виявилася неправильна установка конектора в гніздо живлення відеокарти. Таких же висновків у листопаді минулого року дійшла компанія Nvidia, яка проводила своє власне розслідування. Компанія Asus представила новий ігровий монітор у серії TUF. Новинка називається Asus TUF Gaming V G двісті сорок дев'ять Q три A. Монітор оснащується двадцятичотирьохдюймовою ай пі ес-панеллю Full ейч ді з підтримкою частоти оновлення сто вісімдесят герц та часом відгуку одна мілісекунда. Технологія Extreme Low Motion Blur зводить до мінімуму ореоли та розмиття зображення. Крім того, підтримується A M D FreeSync Premium, що усуває розриви зображення. Монітор здатний відображати дев'яносто дев'ять відсотків палітри кольорів ес ар джі бі та сертифікований VESA Display ейч ді ар чотириста. У моніторі також використовується функція Shadow Boost, яка покращує деталізацію темних сцен без шкоди для решти картинки. Є й захист від шкідливого синього світла. Яскравість двісті п'ятдесят ніт, контрастність тисяча до одного. Підставку можна регулювати за висотою, поворотом та нахилом. Для підключення до джерела відео монітор оснащено портами ейч ді ем ай два нуль та DisplayPort один два. Є роз'єм три з половиною міліметра. Asus поки що не повідомила цінник і дату виходу нового монітора. Режисер та дизайнер квестів Cyberpunk двадцять сімдесят сім у розмові з Kotaku пояснили ціноутворення масштабного доповнення Phantom Liberty, вартість якого обурила деяких фанатів. Нагадаємо, що аддон буде коштувати як половина основної гри, тобто тридцять доларів, а раніше комплект з двох розширень для Witcher три Wild Hunt оцінили в двадцять п'ять доларів, але порівняння з третім Відьмаком, на думку розробників, підкреслюють різницю між двома іграми. Нам кажуть, що у Відьмаку світ середньовічний, більш плаский та широкий, тоді як у Night City з Cyberpunk двадцять сімдесят сім вільного простору для нового контенту значно менше. Це густонаселений мегаполіс з високим рівнем вертикальності, тож це два дуже різні випадки. Ще говориться, що Dogtown – це цілий район зі своєю історією, ен пі сі, основними сюжетними лініями та побічними заняттями. Тут стільки всього можна знайти, і вони додають так багато нового контенту, що Phantom Liberty вже не можна вважати ді ел сі. Це повноцінне розширення трипл ей рівня.